Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишетесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд, приємного перегляду. У соціальних мережах з'явилося фото італійських самохідних артилерійських установок Отомелара М109Л, які надійшли до України. Про передачу силам оборони України цих САУ ще минулого року повідомляли італійські медіа. Ймовірно, ці артилерійські установки передали в рамках військової допомоги, яку Італія надає Україні. М109Л – це модернізований варіант американської самохідної гаубиці М109, що вироблявся за ліцензією в Італії. Гаубиця має гармату завдовжки 39 калібрів, вона забезпечує максимальну дальність ураження до 30 кілометрів. Італія також могла передати Україні німецькі самохідні артилерійські установки. Про передачу цих САУ від Італії вперше стало відомо італійським ЗМІ в жовтні минулого року. Скільки їх було передано, невідомо, але раніше стверджувалося, що Італія поставить 6 установок. Перша партія «Леопард-1» буде поставлена українській армії вже навесні. Танки будуть поставлені у рамках дансько-німецько-нідерландського проєкту з передачі танків Україні. Виконувач обов'язків міністра оборони Данії розповів, що терміни поставок стали зрозумілими після відвідування німецького підприємства, яке займається підготовкою танків «Леопард-1» для передачі Україні. Як він сказав, я дуже радий, я був там, щоб переконатися, що робота з підготовки танків «Леопард-1» для України просувається, щоб ми могли відправити їх. У Міністерстві оборони нагадали, що уряд Данії розпочав співпрацю з Німеччиною та Нідерландами з метою передачі Україні щонайменше 100 танків «Леопард-1». Данія розпочала проект з модернізації великої кількості танків «Леопард-1А5» спільно з Нідерландами та Німеччиною на початку лютого. Першим етапом проекту є якнайшвидша поставка танків для двох батальйонів, а це приблизно 80 танків у найкоротші терміни. У рамках проекту Україні буде запропоновано навчання та тренування з використання танків, а також запасні частини та комплект боєприпасів. Норвегія надасть Україні два зенітно-ракетні взводи «НАСАМС» у співпраці зі Сполученими Штатами Америки. Новину оприлюднено на офіційному урядовому сайті Норвегії. У співпраці із Сполученими Штатами Норвегія надасть Україні два вогневих взводи ЗРК «НАСАМС». Вони підсилять роботу систем, наданих Сполученими Штатами Америки минулої осені. Склад батареї ЗРК «НАСАМС» може коливатись, проте зазвичай до нього входить три вогневих взводи, кожен з яких включає дві або три ракетні пускові установки, один радар, один автомобіль управління та один автомобіль з оптичною станцією.
NASAMS зарекомендував себе як ефективна система ППО. Додавання ще двох зенітних підрозділів значно покращить здатність України захищати свої міста та критичну інфраструктуру. Норвегія також навчатиме українських військових обслуговуванню та експлуатації цих зенітних комплексів. Україна і Норвегія починають обговорення тренувальної місії для українських льотчиків. Україна і Норвегія загалом досягли надзвичайно потужних відносин у багатьох сферах. У 2021 році Міністерство оборони Норвегії прийняло рішення вивести з експлуатації всі свої 57 винищувачів F-16. Норвегія вирішила, що винищувачі попередніх поколінь їм не потрібні. Після списання літаків F-16 королівські повітряні сили Норвегії матимуть на озброєнні тільки один тип винищувачів F-35A. Норвегія була однією з чотирьох початкових європейських країн, які замовили 74 багатоцільових винищувачів F-16, з них 56 оновлено в рамках програми модернізації. Уряд Фінляндії розпочав підготовку 14-го пакета військової допомоги Україні. Про це розповіла прем'єр-міністр Фінляндії. Нещодавно Фінляндія ухвалила рішення щодо 13-го пакету допомоги із засобами для оборони, включно з важким озброєнням. Фінляндія вже надала Україні військову допомогу на 750 мільйонів євро і готує 14-й пакет, як сказала прем'єр-міністр Фінляндії. Наша військова підтримка сьогодні становить 750 мільйонів євро та робить Фінляндію одним із найбільших постачальників зброї до України. Військові Фінляндії також тренують бійців Збройних сил України як учасники Європейської коаліції, та дуже скоро робитимуть це у межах тренувальної місії Європейського Союзу. В одній з областей України запустили в експлуатацію нову сонячну електростанцію потужністю 1 МВт. Електростанція розміщена на земельній ділянці загальною площею 6 гектарів. Сонячна електростанція запрацювала ще наприкінці грудня 2022 року. Як зазначив голова громади, в якій запрацювала нова сонячна електростанція, сьогодні дуже важливий розвиток альтернативних джерел енергії, в той час як частина енергетиків працюють над відновленням критичної інфраструктури, інші створюють нові потужності. Машинобудівники українського підприємства виготовили і відвантажили скребковий конвеєр на замовлення української компанії. Про це повідомила прес-служба заводу. Повідомляється, що скребковий конвеєр має велику потужність та призначений для транспортування вугілля, у тому числі в умовах підвищеної концентрації пилу та газу. Довжина нового конвеєра становить 120 метрів. В одному з міст України на ділянці площею 2 гектари вже встановлені 7 дерев'яних двоповерхових багатоквартирних будинків. Модульне містечко виросло за 2 місяці. Почергово у кожному з будинків виконують внутрішні роботи з підведенням необхідних комунікацій, а надалі умеблюванням помешкань і благоустроєм прилеглої території.
Проект будівництва реалізується спільними зусиллями Національного комітету Товариства Червоного Хреста України та міської ради. Ці відносини зафіксовані підписаним тристороннім меморандумом. В одному з міст України відкрили зарядну станцію із сонячними панелями для електрокарів. Станція була встановлена в рамках проекту «Партнерство Румунія-Україна для пом'якшення зміни клімату». Зазначається, одним із етапів проекту передбачалося встановлення інноваційної установки сонячної зарядної станції з онлайн-моніторингом виробленої енергії та її споживання при заряджанні автомобілів. Її встановили на міжнародній платформі, яка створена для забезпечення діяльності оператора зарядних станцій на основі програмного забезпечення власної розробки. Основа технології – це бронювання часу заряджання, тобто власник електрокара може бути впевнений у зарядці на обраний час, жодних черг для користувача. На Київщині з'явиться перша у світі IT-пасіка українсько-польських розробників. Наразі IT-смарт-вулики українсько-польського виробництва встановлюють бджолярі у всьому світі. Але постійна пасіка, де проводитимуться навчання для дітей, з'явиться вперше саме в Україні. Відомо, що автоматизовані IT-вулики українсько-польських розробників здобули визнання за те, що кардинально змінюють майбутнє світового бджільництва. В Україні відкрився офіс Організації економічного співробітництва та розвитку. Це хороша новина для української економіки. Про це повідомив заступник голови Комітету з питань економічного розвитку. Він відзначив, що Організація економічного співробітництва та розвитку – це клуб багатих країн, який налічує 38 учасниць. Також повідомляється, що більшість із цих країн мають високі доходи громадян і високий індекс людського розвитку. Вони генерують 2/3 світового ВВП. Серед них Велика Британія, Німеччина, Норвегія, Сполучені Штати Америки і Канада, Швейцарія, Японія, Південна Корея, Швеція, Франція, Італія, Австралія та інші. Тобто майже всі провідні економіки світу. На відміну від Світового банку чи МВФ, ця організація не дає позик, але сприяє наданню фінансової допомоги та дешевим кредитам. Приєднання до Організації економічного співробітництва та розвитку допомагає збільшити інвестиції та розвивати торгівлю. Українська компанія «Укрнафта» уклала контракт на імпорт нафтопродуктів в Україну з польською компанією «Orlen». Про це повідомив директор компанії. Він додав, що разом з тим компанія проводить перемовини з польськими партнерами щодо експорту нафти. Директор компанії також пояснив, що це важливо, оскільки Україні потрібно отримувати нафтопродукти для власних потреб та внутрішнього ринку напряму від виробника за найбільш вигідними цінами. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я.